Отак ранок і починається. Не з кави, а з косовиці. Коли є 3 вільні хвилини, можна і з кави, з коротенької, з такої. А потім все одно косовиця. Наразі згадую дитинство, як дідусь казав, коли косили, коли повчав косити, п'ятку прижимай, замах від плеча. Я тоді думав, на що воно мені потрібно, та п'ятка, замах то від плеча. Ну, про мотокосу тоді ніхто не знав. Але ж коли приходиш додому о четвертій, а в пів на п'яту вже треба вставати косити, щоб по росі не косити, щоб трава не була як дріт. Ну, вона якось там не до технологій косьби. Нічого нового не скажу, якщо скажу, що гусі траву люблять, але ці люблять її панічно просто. Випасу свого нема, дуже маленький участок, тому приходиться кожного ранку постілку трави приносити. Ну, десь кілограм 20, я гадаю, бо нести трошки важко, тож <laughs> не зважував, але так орієнтуюся. І оце до обіду вже не буде. В обід ще підкидати буду. І, звичайно, до трави додаю ще й комбікорм, саморобний комбікорм. Вчора зважувались, було якраз 8 неділь. Досить великий розбіг по вазі від 3 з копійками до 4,5, але середня вага десь 3,5 у всіх. Ну, як на мене, непогано. Буває, звісно, і більше, і краще. Ну, я ж періодично нагадую, що я не професіонал, а аматор. Тож для себе вважаю поки що проміжним непоганим результатом. Будемо дивитися, що буде далі, <clears throat> що вони покажуть нам у 2 місяці. Це велика біла, хочу щось звідси на плем'я залишити. Ну, кілька екземплярів так придивився, ще буде пару виводків, так що восени будемо сортувати, перебирати. А поки що йому нагулюємо. Ну, поки що не жирок нагулюємо, а мускульну масу, але нагулюємо, працюємо.